дев'ятнадцятого березня стартував міжнародний конкурс математики «Кенгуру». Піонерами цього конкурсу в Слов'янську була школа номер дванадцять. Спочатку вони проводили його в рамках своєї школи, але згодом вирішили провести серед учнів всього міста. І маленьких математиків це зацікавило, тому кількість учасників з кожним роком зростає. В цьому році взяло участь вісімсот сорок школярів, в минулому році було шістсот тринадцять. Хоч це і конкурс гра, але правила суворі.
Задание трех уровней. Дети должны все три решить, а там, смотря, ну, каждый на его умения и знания. А в бан- бланке ответов они заполняют, выбирают правильный вид, ответ и кодируют, как они кодировали мы и фамилия, имя, и участника. Вот так вот двадцать четыре задания, двадцать четыре они выбирают. Компьютер проверяет, поэтому ошибаться нельзя, им уже объяснили.
Цей конкурс є своєрідною підготовкою до З Н О. Він триває сімдесят п'ять хвилин. В аудиторії знаходиться п'ятнадцять осіб. Сидять по одному за партою. І бланки відповідей на перевірку будуть відправлятися до Львову. Результати прийдуть лише в кінці травня. Цікава і назва цього конкурсу – «Кенгуру». Вона пов'язана з далекою Австралією.
Впервые вот этот как игру конкурс м, придумал профессор математики из Сиднея в Австралии. Он придумал ее для своих школьников, проводили, вот именно он придумал эти задания с готовыми вариантами ответов, и которые проверять будет впоследствии компьютер. И эта игра до такой, ну, конкурс пользовался с такой популярностью среди австралийских школьников, что потом уже опыт этих австралийцев переняли французы. Но в честь все-таки австралийских коллег конкурс назвали «Кенгуру».
Цього року міжнародний конкурс «Кенгуру» відзначає своє п'ятнадцятиріччя. В цьому конкурсі беруть участь сорок шість країн світу. Україна почала проводити його однією з останніх. Проте за кількістю учасників посідає третє місце після Росії і Німеччини. В Слов'янську змагання з математики тривали два дні, проводились на базі шкіл номер п'ять та дванадцять. Прийняли участь школярі з другого по одинадцятий клас.